Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми розглянемо, як побудувати незвичайний графік дельфіна в Excel. Це буде весело і корисно. Тож, якщо ви хочете дізнатися, як створити такий креативний графік, не перемикайтеся. Перед тим, як почати, давайте я коротко поясню, що таке графік дельфіна. Це спеціальний тип діаграми, що виглядає як силует дельфіна, а насправді це комбінація декількох графіків у Excel. Ви можете використовувати цей графік для візуалізації різних даних, наприклад, для представлення змін показників або порівняння двох величин. Отже, давайте дізнаємося, як швидко та просто це з вами зробити. Так, переходимо на аркуш 2. І знову ж таки, як і в попередніх наших з вами графіках, ми маємо що декілька y, і відповідно кожному y належить певний x на проміжку значень. Так, тому давайте спочатку візьмемо x, знайдемо, тобто шукаємо найбільше від'ємне число, це є мінус 15, як бачимо. Так, тепер найбільше додатнє число це буде що? 9. Так, як бачимо, більше немає. Так, і крок зміни візьмемо 0,5, тобто це буде мінус 14,5. Так, і в нас буде ось таким чином до плюс 9. Тепер до кожного проміжку пропишемо, до кожного нашого y, вірніше, так, пропишемо наше рівняння і застосуємо на тому чи іншому проміжку, який йому належить. Так, отже, y1, так, значить, тобто 0, від 0 до 9. Шукаємо від 0 до 9. Так, і пишемо нашу з вами формулу. Так, значить, дорівнює. Так, значить, що 2 поділити на 27. Давайте це візьмемо в дужки. Так, помножити на що х піднести до квадрату. Так, і відняти 3. Є ось таким чином. Так, і це в нас є до 9. Так, протягнули, поїхали далі. Так, y2. Тобто це проміжок мінус 10 до 0. Шукаємо мінус 10. І пишемо нашу з вами формулу. Так, 0,4 помножити на х до квадрату, так, і віднімаємо 3. Так, і це в нас буде що? Проміжок від мінус 10 до 0. Протягнули, так, і працюємо з третім нашим y. Так, проміжок від мінус 9 до мінус 3. Так, ось він. І записуємо рівняння. Так, 2 поділити на 9. Так, помножити. Так, відкриваємо дужку, то є що? Х плюс 6 до квадрату.
Так, до квадрату і додати одиницю. Так, і додати одиницю. Так, і це буде у нас від мінус 9 до мінус 3. Так, сюди. Добре, тепер четвертий графік. Так, давайте працювати. Мінус 3 і плюс 9. Так, запишемо нашу формулу. Так, мінус 1 поділити на 12. Так, помножити. Так, це що х. Четвертий, так, головне уважно не заплутатися. Мінус 3. Так, значить піднести до квадрату і додати 6. Так, ось таким чином. Мінус 3 і 9. Так, підтягуємо до 9. Добре. Так, наступне п'яте рівняння. Так, це що? 5 і 8,5 проміжок. Шукаємо. Так, 5. І записуємо наш п'ятий y. Так? Тобто це що буде? Одиниця поділити на 9. Помножити на наш з вами x. Так, вже ще раз п'яте рівняння. Так, х мінус 5 до квадрату. Так, і плюс 2. Так, і плюс 2. Так, отримуємо значення і до 8,5. Так, ось таким чином. Так, тепер шостий наш y. Так, шостий наш y. Є. Так, і це буде що до 8. Так. Добре, чудово. Так, тепер давайте сьомий наш y. Так, значить, тобто це буде що? Мінус 13 мінус 9. Так, дорівнює 0,75, так, що множимо на х плюс 11. Так, вносимо до квадрату і додаємо 6. Так, додаємо 6. І це маємо що? На проміжку від мінус 13 до мінус 9. Так? Так. Ось таким чином. Добре. Так, тепер восьмий наш y. Це у нас буде проміжок мінус 15, мінус 13, тобто дорівнює. Так, мінус 0,5. Так, що множиться наш х плюс 13 піднести до квадрату і додати 3. Так, і додати 3. І це є проміжок у нас від мінус 15 до мінус 13.
Так, ось таким чином. Добре. Так, залишилося в нас y9, тобто це є одиниці від мінус 15 до 10, мінус 10 верніше. Так, просто наші одиниці. Так, значить, і y10, тобто це проміжок 3. Наші з вами що? Трієчки, так? Раз, два і три. Так, тобто від 3 до 4. Так, тож давайте подивимося, чи вдалося нам отримати наш графік дельфіна. Так, переходимо в вставлення, рекомендовані діаграми. Так, усі діаграми. Так, беремо ось таку. Так, і як бачимо, ось наш графік. Чудово нам побудували. Так, побудували ми з вами. Так, друзі, ось таким чином ми отримали графік нашого з вами дельфіна. Так, значить, як бачите, трошки багато ігреків. Так, уважно, щоб не загубитися. Давайте напишемо назву діаграми. Так, графік дельфіна. Ну і можемо брати стиль, який подобається, наприклад, ось такий. От і все, друзі. Тепер ви знаєте, як створити графік дельфіна в Excel. Це дуже креативний спосіб візуалізувати дані і зробити їх більш цікавими. Якщо відео було корисним, не забувайте ставити лайк, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі. До зустрічі!